Стройка, день 125. Ну що ж, сьогодні в нас підсумки мого тритижневого уікенду, можна сказати, який я успішно провів тут. Кульочок біля дверей, значить, підбиваємо підсумки. Я трішки сьогодні поприбирав, бо вже було неприємно ходити по цьому всьому, обрізки з плитки, плиткоріз, все, що під ногами мені мішалося, я прибрав. Отак. Так, починаємо з самого початку. З чого ми почали наш перший тиждень? Почали ми з того, що доставили деякі вимикачі, розетки. Ну, це я за роботу не рахую навіть. А саме основне, з чого все почалося, я пошліфував підлогу під укладання плитки. Потім я пошліфував стелю під шпаклювання. Правда, є ще місця, які будемо штукатурити. Ну і перейшов до самого основного, до нашої наркоманії зі стінами. Хто не в курсі, хто не пам'ятає, у нас були тріщини. І ті тріщини нам поламали плоскість. Тобто штукатурка відійшла разом із старою штукатуркою від цегли, від стіни самої. І зламала нам плоскість. Тому було прийнято рішення все вирізати. Ну, як ми можемо побачити. А там, де штукатурка трималася, про всяк випадок, коронкою алмазною для плитки сверлилися отвори до самої цегли, які в подальшому чистилися і ґрунтувалися. По потьоках можна побачити, це я заливав концентрат, щоб вони додатково приклеїли стару штукатурку до цегли. Якось так зайняло в мене ця епопея, можна сказати, весь тиждень. Ну, самі отвори я робив днів десь два або три, я точно не пам'ятаю. Це були неповні робочі дні, так що не вийшло за один раз все зробити. Ну, дня два точно. Потім ми це все позрізали, позбивали, почистили до цегли і погрунтували. На другий тиждень я це все заробляв, вже почищені стіни, почищені. Кожен отвір я пилососив, кожен отвір я чистив до цегли, кожен отвір я ґрунтував. А на другий тиждень ми це все заробляли. Ну, самі отвори теж я десь дня два заробляв, а решта все в мене час пішов на штукатурення. Ось на це.
От як ми можемо бачити. Я, напевно, закрив мікрофон рукою, менше з тим. Як получиться, так получиться. І що у нас на сьогоднішній день? На сьогоднішній день у нас вже вкладена плитка на підлогу, зроблений короб і вкладена плитка в кладовій, там, де буде пральна машина стояти. Тепер по порядку. Закінчимо зі стінами і йдемо до підлоги. Штукатурив я все за один день, поштукатурив. Отам кусочок то мені лишалося з отворів, то я тут і над дверима заштукатурив. Один день, а в останній день тижня я поштукатурив все до кінця. Ну і почали ми останній наш тиждень з плиточних робіт. Ні, вибачайте, обманюю. Я в суботу не ходив в зв'язку з сімейними обставинами. В понеділок я оце все штукатурив. Це все я поштукатурив в понеділок, і з вівторка я почав плитку. Вівторок я положив половину плитки, три ряда. Відштовхуючись звідси, я вирішив робити. Тут у нас як еталонна плитка в кутику за біде. І ми пішли рядами. Потім на наступний день я переробляв. В принципі, навіть не так. <clears throat> На наступний день я виложив, я все зарізав. У мене був день обрізок. Я під поріжок зарізав ці всі плитки різані. Тут ця, ця ціла і ця різана. Це все різані плитки, які шліфувалися в подальшому. Різав я їх плиткорізом. Він рівну плитку гарно ріже, горбату плитку він дугою ріже, або ріже він з животом, або впадиною, як з якої сторони взяти, менше з тим. І потім черепашкою пошліфував. Вийшло дуже гарно і акуратно. Я положив ось ці плиточки. 1, 2, 3, 4. І вздовж короба оці вузькі підрізочки показую. Ось ці вздовж я положив. І в районі порожка. І поїхав додому. А на третій день укладання плитки я все доложив до кінця, правда, були нюанси. СВПшки мені попідривали плитку. Коли я ложив ось цю плитку, я підірвав наступну плитку, бо ця плитка вже була висохша, але як практика показує, в холодну погоду сиру 12 годин мало, щоб клей схопився так, щоб його не підірвало СВП.
Така в мене сталася неприємність, тому я її зняв, переложив. Потім я зачищав, я підірвав ще одну плитку. Я її також зняв, і було прийнято рішення оці всі плитки зняти. Цю, цю і цю. Хоча вони трималися, оця трималася, і якась з тих трималася, я їх зняв і переложив все до кінця повністю вже. Тому, який я роблю висновок, краще з СВП працювати в один день або не стикувати на другий день через СВП наступний ряд. Один ряд виложити без СВП, а далі вже працювати далі з СВП. Ну і що можу сказати? Дуже багато залежить від плитки. Плитка такого плану під паркет, під дошку, вона ніколи рівна не буває. Буває, але це дуже рідко. Переважно вона йде дугою, горбата. Ну і чуда не сталося, не все мені СВП витягнуло. Тут у нас зазубрина невеличка получилася, яка мені геть не до вподоби. Хоча тут все в плоскості, все гарно лежить. І тут в мене зазубрина получилася. Це якраз стара плитка з свіжою. Одним словом, є три плитки, які я би переложив, але ми це будемо бачити. Можливо, так і все залишимо. Можливо, і перекладемо, але це буде не швидше, ніж за тиждень, щоб плитка набрала свою міцність, верніше клей плиточний. Ця плитка тут, хоча тут практично не чується. Тут набагато менша зазубрина, але вона є. Ну і тут таке місце, що ходити мало буде хто. Ну і ось ця плитка. Цю я би переложив. А так, досить все класно. Закінчили ми підлогу і почали ми робити короб. Тут вже мені стало набагато цікавіше працювати. Робота не швидка, робота повільна, робота потребує багато уваги і пильності, але вона приносить задоволення. Я купив відрізний диск по бетону спеціально для плитки. Показую, хоча я вже це показував, але в підсумках покажу ще раз. Ось так він виглядає. Ріже він класно. Різ мені дуже подобається. Різ досить чистий і акуратний. Потім покажу в подальшому. Що я хочу сказати? Секрет цього різу просто товщина. Може бути, ви можете знайти звичайний диск, але щоб він був тонкий, в мене такий диск був, він теж різав дуже класно. Не для плитки, звичайний по бетону диск, але товщина його Ну, міліметр, не більше було. І він також різав дуже гарно. Так, вчора ми почали займатися коробом. Ми вирізали <clears throat> три плиточки. Ось цю плиточку я різав плиткорізом, як я вже говорив в попередньому відео. Маю на увазі низ. Низ у нас всюди різаний. Обрізав плиткорізом, обробив черепашкою. Це у нас цільна плитка. Цю плитку я вже різав диском і також в подальшому обробляв черепашкою. Ну і цю плитку я також різав плиткорізом, бо вона менша, ніж 60 сантиметрів. У мене плиткоріз на 60. Ну і точно так само я її пошліфував черепашкою. Ну, а бокові тут вже плиточки, тут вже звичайна робота плиткорізом. Акуратно і швидко. Ці отвори я вирізав досить швидко на 50-ту трубу під злив ванни. Тут робота не важка, просто потребує уваги. Ну і чим міцніша ваша рука, чим міцніший хват, тим краще і чистіше виходить різ. З цим отвором під унітаз я набавився досить довго. По тій причині, що він глибокий і болгарка не заходить. Треба було викручувати її в різні сторони, щоб вирізати і щоб черепашкою обробити всі края. Показую з другої сторони, хоч я це все показував, але у нас сьогодні, нагадую, підсумки. Так, ну і в кінці дня ми це все посадили на клей. Це все у нас приклеєно, все тримається, все гарно, міцно і надійно. Ну і основне саме рівне. А сьогодні ми різали ось ці плитки верхні. Я зарізав їх диском вздовж. Це дві цільні плитки. Получилося так, якесь чудо, що довжина короба рівно дві цільних плитки получається. Ось так. Різав я їх вздовж тим самим диском. Оце показую вам необроблений край. От так він виглядає. Деякі плиткорізи гірше ріжуть. Що можу сказати по різу? Малюємо лінію і з тієї сторони, яка в нас буде Основна, ми ведемо диск вздовж лінії, не по самій лінії, а просто не відступаючи, просто вздовж лінії ведемо диск і все. І нічого не треба більше придумувати, відступати там на міліметр чи розмір на міліметр більший робити для відрізання, щоб потім це все черепашкою обробити, а просто ріжемо вздовж лінії з тієї сторони, яка нам не потрібна, яка буде викидатися. І все. Ріже гарно, мені сподобалось. Плитка дана не приклеєна, вона просто лежить підігнана. Я положив, щоб показати на відео. Вона буде лежати ще на такому поріжку, на такому профілю. Отак вона буде виглядати зверху. Ну, я вчора це показував. Профіля я не маю, тому я її не посадив, я її не приклеїв. Ну, а з цим отвором досить мені вийшло швидко. Я відштовхувався вже від ось цих розмірів і швиденько його зарізав. А потім приложив просто <clears throat> отак диск, болгарку, і діаметр якраз получився такий, як мені потрібно. Я просто диск втоплював по чуть-чуть, і він зробив круглий отвір мені. Ну, а далі по стандартному черепашкою. Дещо підправити. З другої сторони ми трошки типу під 45 зарізали, щоб плитка не лягала на каналізаційну трубу. І все. У нас унітаз ще чуть-чуть опуститься, бо він на картоні лежить вдвоє складеному. Ну і тут є місце на то, я це все передбачив. Навіть якщо ми будемо міняти унітаз, вищий, нижчий, ми можемо сам трійник рухати. Він рухається, бо в нас вся каналізація зібрана на змазці для монтажу каналізації. І все, з цим проблем у нас немає. І з другої сторони показую вам. Отак, тут по кутиках також буде такий профіль. І тут буде такий профіль. Все у нас гарно. І роботою, в принципі, я дуже навіть задоволений з коробом. Підлогою я не задоволений, а коробом задоволений дуже. Ну і хочу що ж сказати ще в додаток.
У нас сама плитка ось ця чуть-чуть вище, ніж короб. І я провів гребінкою по самому коробу. Перед тим я тут в районі встановив на ротбанд маячок 6-мм, який, ясно, що не залазив. Він випирав, був вищий по висоті, але я маячок розігнув такий, щоб він мені десь міліметра 3-4 був. І на ротбанд швиденько приклеїв. Поки я робив інші роботи, поки я ложив плитку в кладовій, ротбанд застиг. Я це все провів гребінкою вздовж плитки, там, де я вчора показував, я набив добряче плиточного клею. Це для того, щоб була плоскість, на яку лягав профіль наш, щоб його не крутило отак. І провів все гребінкою, після чого правилом по маячку все зняв. Отак. Щоб у нас все було в плоскості рівно з ребром плитки. Щоб не нарощувати слої, я не хотів на гіпсокартон навантажувати багато клею плиточного, тому я це зробив з гребінкою, а ці плитки я буду промазувати вже саму плитку гребінкою. І ми на це все гребінку на гребінку посадимо. І у нас тим самим набагато буде менша маса на коробі. Хоча вона і так не маленька буде, але буде. Вона там сира під плиткою. Плитка тримається на саморізах. Я отут і отут вкрутив в сам короб саморізи. Просто для того, щоб положити плитку і вам показати, як виглядає наш короб в кінцевому результаті. Ну, практично в кінцевому результаті. Плитка не чіпає клею гребінки, бо саморізи я чуть-чуть вище підкрутив, щоб плитка не лягала на плиточний клей. Ну, я як буду йти додому, це зніму, щоб собі клей спокійно вистигав. Ну і під кінець покажу вам в кладовій, що я зробив. Ну і поріжок я зробив ще вчора, його обрізав. Це в нас різана сторона. Я вчора це все показував. Різана, пошліфована, все гарно. Можна сказати, як заводський край. Ну і йдемо в кладову. Сьогодні я пошліфував тут підлогу. Не пошліфував, а порівняв. Прибрав горби, які мені мішали, які ламали плоскість. Ну, підготовив, в принципі, до укладки плитки. Кому цікаво, що це за штроби зароблені, в мене всі комунікації в ванну йдуть з кладової. Тепла, холодна вода і каналізація.
В стінах ванні в нас немає ні одної труби і в стяжці. В стяжці у нас тепла підлога, тому всі труби я заводив з кладової. Вон можна побачити, у нас пішла холодна вода <clears throat> на біде, тепла, холодна. Тут у нас основна траса йде аж до кухні. Аж так, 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 так. І від котла проходить вона. Тут у нас холодна вода йде на унітаз. Ну, отак труби йдуть. Показую. Раз, кутничок і в ванну. Чому я так зробив, я сказав, через теплу підлогу. Ну і по-друге, в разі чого ми без проблем, без биття плитки можемо поремонтувати трубу. Нам доведеться розбити все тут в кладовій, витягнути фітинг, поміняти, перепаяти, в разі чого у нас буде доступ звідси. І в ванні нічого не треба буде руйнувати. Можна акуратно буде розібрати, розпорпати, розчистити сам фітинг і його без проблем витягнути. Ну і так само у нас умивальник, вода тепла, холодна. І на ванну у нас отут заходить вона під оцей монумент. Це холодна вода, збоку гаряча вода. Вся комунікація в цих стінах. Ну, відхилилися трішки від теми, ще додам, що в нас чому виник той монумент, бо в нас 110-та труба йде в ванну, яка заходить вже в короб наш. Тому в нас такі, виходить, короба і монументи. Якби ванна була в цьому місці, тоді би все було набагато попростіше. Це мав бути туалет, але він занадто довгий. Ми вирішили робити тут кладову. Так, тепер по справі. Показую монумент. Монумент я штукатурив по маячках. Він ідеально рівний, тому я тут укладав плитку без СВП. Я розвів ріденький клей, зразу повністю все стягнув гребінкою і в хаотичному порядку ложив плитку, бо плитка має 90 см. Тут виходить, якщо цільно ложити, 5 см плюс-мінус. Така шпага. Тому я просто на звичайний ріденький клей наскладав плитку і все рівно. Що я можу сказати? Коли рівна поверхня, укладати плитку одне задоволення.
Коли все гарно і рівненько. Я її просто складав, прижимав і прижав зразу так, що я вже СВП не міг підсунути. Тому я без СВП-шок робив, та його і тут не потрібно на рівній площині. Є місця з зазубринами маленькими, але це дефекти плитки, це вже не результат поганого укладання. З тим я вже нічого не зроблю. Але загалом тут краще, ніж у ванні положено. Будемо надіятись, що далі піде так само, як тут. Тут я плитку вкладав відразу з вильотом під плитку, яка буде тут лежати, і під наш профіль, який також тут буде. Бо таку плитку в цьому місці сколоти без проблем. Тут буде пральна машинка стояти, тому обов'язково ставимо профіль. Хоч я в себе під 45 зарізав, але з профілем надійніше. Та й, в принципі, такий профіль його практично непомітно. Ну і все, під кінець я все прибрав і йду на вихідні від будівництва. Ось такий у нас результат за 3 тижні. Ще додам по коробу, чому тут перекошено, бо коли я мурував цей монумент, це не короб, монумент, він монолітний повністю. Труба обмотана плівкою і залита все стяжкою. І 3 ряди чи 4 цегли. Якось так. Тут ще конкретно стін не було, тому я відбивався від тих стін, які були нерівні, і він чуть-чуть получився перекошений. Ну, це не страшно, ми плиткою все поправимо. Ось такий у нас результат. Підсумки у нас получились довгі. Не всі витримають це дивитися. Будемо збиратись додому. Бувайте!